За останній тиждень тільки 4 компанії прибуло, які хочуть побудувати сміттєпереробний завод. 4 компанії. Сьогодні, я так розумію, це велика конкуренція, і з усіх тих інвестиційних проєктів це найбільше бажаючих це по сміттєпереробному заводу. Значить,
Наші українські чи закордонні?
ні. Уже навіть і іноземці приїжджали.
Я ж хочу.
Вже, значить, і приїжджав поляк, це бувший депутат Сейма, це відома польська компанія «Еколог», яка працює з Світовим банком. Значить, вона зацікавилась, значить, перший завод вони хочуть будувати в Харкові, можливо, другий розглядають як Черкаси. Значить, це багато компаній, тих, які і сьогодні презентація в 10 годин. Я кажу, презентуйте громаді, щоб це був обов'язково сміттєпереробний, сортувальний, але не сміттєспалювальний. Нам не потрібно цього всього речей, тому що якщо це живе бродіння там і всі речі, то ми готові. Але я вам не дам перетворити, тому що вони хочуть площадку, яка належить хімволокно біля ТЕЦ. Я вам не дам, кажу, перетворити, досить нам одного азота, досить. І все-таки він працює і буде працювати, тому що ацетону у дітей. І щоб повністю район де знищити, то цього не буде, кажу. Ніяких заводів, які будуть суперечити екологічних нормах, у нас не буде.